Віра Томашевська не приховує творчих секретів, а секрет таки є. Керамічні панно її не назвеш мозаїкою, хоч створені з окремих опуклих фрагментів. Оця голограмна об'ємність зображень, оці співучі птахи і пахучі квіти, тріпотливі риби і портрети грайливо настроєних людей, оці її весняні ліси, де, здається, відчутно, як шелестить листя, бо одухотворено кожен листочок. Усе це живе таїнство завдячує своєю появою розмірами печі, яка вміщається на маленькій київській кухні. Отож, опалюючи фрагментарно ці міські і гірські краєвиди, Віра Томашевська творить живий просторий світ, де небеса опускають тумани на заліснені схили Карпат, на червонясті дахи чи то чернівецьких, чи то ужгородських будинків, і риби плещуть хвостами у річці, ніби граються з віддзеркаленими вітрильниками. Барвиста українська природа надихає художницю творити усю цю незбагненну радість і навіть прикрість земних випробувань обертає майстриня на елегійну, спокійну медитацію своєї живої кераміки. На твори Віри Томашевської завжди є великий попит, і тому, що роботи її дуже гарні, і тому, що вони доступні по ціні. Хоч нині кераміка потребує дуже великих витрат, адже кожен кольоровий фрагмент треба опалювати в печі кілька разів, щоб створити цю барвисту, багату гаму. Віра Томашевська прирівнює вартість своїх робіт до живопису. Іноді її керамічні картини мають тло, а іноді фрагменти зображень укладені щільно, обмежені тоненькою рамою. Вони прикрашають вітальні кімнати, де дітям сняться щасливі казкові сни. А іноді художниці доводиться монтувати свої картини прямо в стіні чийогось обійстя, і кераміка стає невід'ємною часткою житла, отим добрим шматочком творчого серця, який більше з кожним новим відданим людям твором.